Шість локацій для дітей та дорослих, безпека дорожнього руху, аквагрим, домедична допомога, напарник патрульного поліцейського, приміряй спорядження поліцейського та алкоокуляри.
Так, вдягаємо.
О, Боже!
Це стало можливо завдяки поліцейським вже восьмий рік поспіль. Таким чином вони святкують своє професійне свято – День Національної поліції України.
Для дітей будуть представлені локації навчальні і святкові для відзначення нашого, скажімо так, дня народження, а для популяризації такого принципу, як взаємодії поліції громади, community policing і популяризації правосвідомості у нашому суспільстві, адже ми нагадуємо, що ще триває війна, і ми обов'язково про це говоримо. Ми працюємо на популяризацію саме поліції. Ми неодноразово наголошуємо, що поліцейський – це друг, ні в якому разі не каральний орган, щоб кожна дитинка в разі якоїсь ситуації змогла безпосередньо звернутися до поліцейського.
Мрія Костя цього хлопчика стати поліцейським. Зараз в нього була можливість приміряти форму працівника Нацполіції, бронежилет та шолом, а також стати напарником для, можливо, одного зі своїх майбутніх колег. Враженнями ділиться з нами.
Форма даже красивая.
Класно покатався на поліцейській машині.
Да.
А куди їздив?
Салон, салон красивый, вокруг вот так.
Світлана відвідала локацію шістнадцять плюс. Тут за допомогою спеціальних алкоокулярів-симуляторів, в яких вбудована лінза, людина може відчути, як впливає алкоголь на вестибулярний апарат.
Коли свята, ну, можу вживати, а так, щоб, ну, до такої степені, скажімо так, <laughs> ні, такого немає.
Спочатку проходить по накресленій лінії без алкоокулярів, аби впевнитися у справній роботі вестибулярного апарату Світлани.
Так, не хвилюйтеся, все спокійно, розслаблено себе відчуваєте.
А тепер у алкоокулярах.
Як відчуття?
Відчуття, конечно.
Нормально? Звісно, да.
<laughs>
Отак, як людина випиває дуже багато, такі відчуття і в неї бувають.
Ну, я пошла.
Тепер давайте постежиться.
Во, а где моя нога?
Смугу як хвилясту, так і рівну пройти складно, каже Світлана.
Все ніби трошки в спутаному такому стані.
Ну, хитає вообще, я не знаю, сколько надо выпить, чтобы вот это вот, вот так вот. вот.
Поряд інструктори від Червоного Хреста навчають дорослих та дітей надавати домедичну допомогу, демонструють, як правильно зупиняти кровотечу та провести серцево-легеневу реанімацію.
І ми хочемо залучити, щоб не тільки дорослі вміли надавати першу допомогу, але також і діти. Щоб навчилися просто-напросто викликати швидку допомогу і знали, що сто три – це швидка допомога.
У свою ж чергу і діти, і дорослі вдячні Нацполіції та передають своє вітання з їх професійним святом.
Я вітаю всю нашу національну поліцію.
Всім поліції зі святом вас, щоб у вас все було гарно. Слава Україні!